Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Представляю вам новий многофункціональний б'юті-аксесуар, який має таку ніжну назву Beam. Отак він виглядає в каталозі, і завдяки якому компанія обіцяє нам легко досягти сяйва і гладкості шкіри. Зараз ми будемо проводити експеримент. Якщо вам цікаво, можете залишатися зі мною. Дивіться, от ще є такий чудовий аксесуар, я теж його купила. Зараз він коштує для VIP-клієнтів 101 гривню. Це чудові кліпси, завдяки які не залишають заломів на шкіри. Вони, бачите, отак таку мають упаковку. От. В такому в захисті приходять. О, дивіться, які гарні. 4 кліпси. І дивіться, в них є ще така функція. Якщо ви будете робити укладку, ви можете, якщо ви робите укладку, ви можете їх хвильками отак викласти, от, і зафіксувати лаком. І вже вам будуть зразу готові локони. Тобто і для укладки ці кліпси також підходять. От, ну я не використовую укладку, я просто зараз собі полегшу. І за допомогою це гель для умивання New Age, зараз нанесу і одну половинку обличчя я просто, як завжди, буду умивання проводити, а другою за допомогою нового аксесуару. Дивіться, отут є по-перше, оці щетинки, вони різного йдуть розміру. Крупненькі для масажу, а оці більш ніжні, вони для... Дивіться, швидкість можна міняти. 7 швидкостей. Ну от, візьмемо. Він не дає таку сильну вібрацію.
Оцю половину обличчя ми робили, як завжди, просто за допомогою спонжа, а оцю половину обличчя ми робили за допомогою нового аксесуара Beam. І ви знаєте, я от просто я не знаю, як вам видно, але дивіться, я от просто пальцями провожу, і я відчуваю різницю. Тут шкіра дуже гладка. Я от не знаю, як вам передати на камері. Дивіться, іде перелів. А тут трошки менше. І я вам хочу сказати, подивіться, оцю половину обличчя робили масаж за допомогою цього апарату, і ви дивіться, видно різниця. Оця половина, ви бачите, як після масажу вона більш, ну, як лімфа пішла звідти. От дивіться, а це вже на суху шкіру я зроблю. От. Ну, ви бачите різницю, да? Дивіться, яка гладенька. А тут, бачите, шкіра менш гладенька. Оцю половинку я просто зроблю на суху. Після вже умивання. Дивіться, він дуже приємне відчуття. От зараз це перша швидкість, я зроблю більшу. Бачите, тон повищується. Оце найвищий тон. Ну, фізичної вібрації нема, але відчуваєш таке, як ультразвукове таке воздействие. І ви дивіться, от я зроблю як масаж. Це просто як експеримент на суху шкіру. Відчуття приємне. Особливо ці такі тоненькі щетинки, то вони дуже так м'якенько йдуть. І він видає такі оці крупненькі, то такі муркаючі такі звуки антистресові. Після використання от завжди треба нанести зволожуючу есенцію. От. І дивіться, який прекрасний результат за допомогою. Це зволожуюча есенція New Age. Ну, це прекрасний продукт. Дивіться, який прекрасний результат за допомогою нового аксесуару. Яка якість вмивання. Подивіться.
Дивіться, яка розгладжена, така шкіра гладка, м'яка і лімфодренаж. Ви самі бачите. Ефективний аксесуар. Beam. Дивіться, які муркаючі звуки. Антистрес. Приходьте за посиланням. Щоб підвищити цінність свого відео, я вирішила показати вам, як ваш Beam до вас прийде. Він прийде як справжній Beam в пітністій упаковці. І тут буде написано, що він розроблений в Швеції, але зроблений в Китаї. Також буде нагадувати вам, що треба обов'язково прочитати інструкцію перед використанням. А також, ось ми бачимо ці позначки, вони нам два в одному. Клінічно з підтвердженими результатами масаж плюс очищення. Отут ми бачимо цю позначку. Також ми бачимо, усуває зайвий себіум, пом'якшує шкіру, клінічно доведено. І також третє, водостійкий, може знаходитися під водою на глибині до 1 метра, не більше, 30 хвилин, і підходить для використання в душі. Ну, я вам скажу, я свого біма дуже люблю, то я не занурювала його на глибину метра. Ось, використовую так, як я вам показала, не розчарована. Так, дивіться, ось він приходить захищений в такий. От сам Beam. Достаємо його. Тут. Ми до нього повернемось трошки пізніше. Бачите, ну це я вам показувала. М'які і більш крупніші для масажу. Це для зарядження. Тут вам може показатися, що коробочка вже пуста. Тобто не відчаюєтеся, починаєте доставати. Бачите, тут є трошки схованка. Так, ви достаєте, от тепер коробочка, бачите, дійсно пуста. От. І у цій схованці, бачите, як зроблено? Саме і знаходиться інструкція, отак вона як закручена, як в піратській бутилці. Так, чохольчик для біма, він водостійкий. Дивіться, якщо бім буде вологий, а ви кудись його взяли, ви берете його в чехольчик. О. Там в косметичці у вас не буде вологість розводитися, якщо там ви не встигли досушити. О, і він уже закритий, захищений, і щетинки у вас там не забрудняться в косметичці, і з ним буде все добре. Така вона, бачите, як водостійка.
Так, і тут ми маємо інструкцію на багатьох мовах, ви можете обрати собі, яка вам саме підходить. І саме зарядка. Бачите? І ось зараз я вам покажу, як він саме заряджається. Так, ви знімаєте оцей захист, це нам теж вже не треба. Власне, у нас з вами кабель для зарядки. Тут у нас міні-джек, а тут у нас USB. Я думаю, що можна навіть його від комп'ютера заряджати, але зараз в мене от додатково це моя зарядка. Бачите, тут є два види зарядка, тобто це швидка зарядка ID, а це на 2,4 ампера. Дивіться, ну, оскільки мені майстер казав, що це щадяща зарядка, то так сказати, що для Beam, я думаю, це буде краще. Робимо ту зарядку на це гніздо і зараз для Beam. Так, дістаємо його. От у нас отвір, куди ми будемо другий кінець кабелю. Зарядка у нас не входить в комплектацію. Тобто, якщо у вас є iPhone, то вам треба подумати, або можна, я думаю, заряджати від комп'ютера. Тобто ви маєте це мати на увазі. І ось дивіться, ми беремо і підключаємо зарядку і спостерігаємо, що у нас буде робитися, як Beam відреагує. От, ми поставили зарядку. Дивимося, що у нас тут. Бачите, у Beam почав працювати індикатор, і він мігає. Це означає, що Beam заряджується. Поки ми спостерігаємо, як він заряджується, я вам прочитаю деякі технічні характеристики. Тобто, керування таймером 3 хвилини для очищення, літієва батарея забезпечує 2 години безперервної роботи, водостійкість, високий захист, також вага виробу приблизно 74 грама, джерело живлення стандартне 250, напруга 4,2 Вт, робочий струм від 20 до 140 мА, потужність 0,45 Вт, звукова частота 7000 разів на хвилину, або це дорівнює частота 116 Гц.
7 рівнів. Це я вам показувала. Дивіться, але от коли Beam заряджується, в нього є захист. Тобто, якщо ви там случайно його включили, бачите, є захист, Beam не включається. Тепер дивіться, вимикаємо з зарядки, і Beam вже може включатися на свої 7 рівнів частоти. Отут ми понижуємо, бачите, сама низька частота, а тут ми можемо підвищуватися. Вище, вище, вище. Оце найвищий тон. 7 тисяч коливань на хвилину. Але така вібрація так не дуже. Ну, от дивіться, я поставлю. Ну, так собі. О, не дуже. Вимикаємо, підключаємо. Знову спрацював індикатор. Beam заряджається і буде заряджатися приблизно 2 години до повного зарядження. Бачите? Індикатор перестав мігати. Це означає, що Beam повністю заряджений і готовий до роботи. Приблизно 2 години безперервної роботи. Тобто вам, а оскільки у вас таймер на 3 хвилини, це просто <laughs> вам надовго його хватить. Це не так, як батарейки. Відключаємо від зарядки. От. І можна ним користуватися. Тепер я хочу вам показати, як Beam виглядає в каталогах, яких є. В тому каталозі, що діє зараз, Beam має отакий вигляд. Бачите, яка ціна. Якщо у вас буде кабінет, то, звичайно, вам буде на 20% менше. І ви знаєте, якщо у вас кабінет, то ви там можете, навіть він може бути по акції. От, наприклад, коли він тільки на початку був, то він був за 700 гривень, можна його було купити. Може буде якась акція, і там ви зможете по більш вигідній ціні його купити. Тобто кабінет VIP-клієнта – це просто переваги без, власне, зобов'язань. А в наступному каталозі, бачите, ціна та сама, і Beam буде виглядати так. Це вже наступний каталог. От такий у нас прилад новий. Всім дякую за перегляд.